Доброго дня, діти! Я рада новій зустрічі з вами. Відгадайте загадку. Живуть в тісній темниці без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч дерева сини, згораючи, вогонь дають вони. Правильно, це сірники. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо з вами про користь вогню, про його небезпеку, вивчимо правила пожежної безпеки. Діти, як ви розумієте слово пожежа? Так, пожежа – це полум'я, яке охоплює і знищує все, що горить. Діти, а як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Так, дає тепло, світло, за допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Уявіть собі, як важко було людям, коли в них не було сірників. Адже вогонь був завжди. Ось послухайте, як люди раніше видобували вогонь. Замість коробки сірників люди носили в кишені невелику коробочку з трьома предметами – шматок сталі, невеликий камінець і щось схоже на губку. Щоб з'явилася іскра, від якої загорялася губка, треба було вдарити сталлю об камінець. Також були і інші способи добування вогню. Можна було добувати вогонь і тертям. Вогонь завжди потрібен людині, бо він дає тепло і світло. Без вогню людині жилося б важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. Як ви розумієте слово електроприлади? Вірно, це прилади, які працюють завдяки електриці. Які ви знаєте електроприлади? Вірно, магнітофон, холодильник, чайник, пилосос, мікрохвильовка, лампа, телевізор, пральна машина. Всі ці електроприлади корисні для людей, але водночас вони можуть бути небезпечними. В якому випадку? Так, якщо необережно поводитися з електроприладами, то може виникнути пожежа. З вогнем не можна жартувати, бо може статися велике лихо. Якщо пожежа виникла у квартирі, потрібно подзвонити за номером телефону один нуль один. Не слід відчиняти вікна, тому що кисень, який надходить зі свіжим повітрям, лише посилить вогонь.
По задимлених коридорах пересувайтеся на колінах або повзком, внизу менше диму. Захищайте органи дихання від диму, дихайте через мокру ганчірку. Скажіть, а чи знаєте ви, як називається професія, пов'язана з вогнем? Правильно, пожежник. Пожежники – це захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Діти, давайте з вами вивчимо вірш за допомогою мнемотехніки. Називається він «Сміливий пожежник». Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. І ще раз весь вірш. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Молодці! Ось послухайте казочку «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняє. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пускає між тріски. А ну, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори, сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. Один нуль один позвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, швидше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця ведмідь і заєць, відомий усім скорохід. І мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любив сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки, і каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Діти, то що привело до пожежі у будинку кози? Вірно, гра козенят із сірниками. Завдяки чому були врятовані козенята? Так, брат викликав пожежників. А хто такі пожежники? Давайте пригадаємо. Вірно, пожежники – це відважні люди, які ризикують своїм життям заради життя інших людей. А що потрібно пожежнику для роботи? Так, вогнегасник, топор, пожежний рукав, захисний одяг, шолом, рукавиці, чоботи, костюм. А на якому транспорті їздять пожежники? Як він називається? Вірно, пожежна машина. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію з паперу «Пожежна машина».
Для роботи нам потрібно тонований аркуш паперу, прямокутник червоного, білого кольору, квадрат червоного кольору, квадрати чорного два, білого два кольору, потім жовтий, синій і три смужки білого кольору. Спочатку ми підготуємо на деталі. Беремо наш квадрат червоного кольору і одрізаємо ось так один куточок, тільки один. Це наша кабіна. Тепер беремо білий маленький квадрат і обрізаємо чотири куточки, робимо круг. Це наші колеса. Також і чорний. Обрізаємо куточки. Так, одне колесо, тепер іще одне робимо. Так, тепер беремо маленький квадратик, це для сигнала. Обрізаємо тільки два куточка. Ось так. Жовтий – це фара, так само робимо, обрізаємо тільки два куточка.
І беремо одну смужку, складаємо її навпіл і ще раз навпіл. Розгинаємо і ріжемо по лінії згину на чотири частини. Так. Деталі ми підготували, тепер все приклеїмо. Відкриваємо клей, беремо великий прямокутник червоного кольору, намазуємо клеєм. Діти, ось яка гарна пожежна машина вийшла у мене. А як вийшла у вас? Присилайте фото ваших робіт. Буду чекати.
Діти, щоб не виникла пожежа, ми всі повинні дотримуватися правил пожежної безпеки. А щоб добре ми запам'ятали ці правила, в цьому допоможе нам лічилка. Не вмикай на кухні газ. Раз. Не клади за піч дрова. Два. В лісі сірників не три. Три.
Не лишай вогонь в квартирі. Чотири. Не лягай при свічці спати. П'ять. Іскра впала на підлогу, погасіть. Шість. Зачиніть вікно, коли в небі грім. Сім. У грозу під деревом не стійте в лісі. Вісім. Сірником не забавляйтеся. Дев'ять. Пам'ятайте всі, про що в лічилці йдеться. Десять. Діти, давайте з вами пограємо в гру. Вогонь друг, вогонь ворог. Визначимо, коли вогонь друг для нас, а коли він ворог. Діти, так за яким номером потрібно телефонувати, коли сталася пожежа? Правильно, один нуль один. А можна гратися із сірниками? Ні. Діти, бережіть своє життя і здоров'я, і тих, хто вас оточує. Не бавтеся, діти, ви з сірниками. Це небезпечно, знають всі тата і мами. І ви пам'ятайте, що це небезпечно. Протипожежні правила знати доречно. Стихією вогню ти не переможеш один. Не гай часу й скоріш набирай сто один. Все, що сьогодні ми з вами згадали, згодиться надовго, на все вам життя. Ці правила знай і виконуй щоденно, щоб вас не торкнулася жодна біда. Тепер ми, друзі, зробимо висновок, всі і дружно скажемо пожежі ні. На цьому все, мої любі дітки. До побачення, до наступної зустрічі. Гарного вам дня!